Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде чесний огляд з косяками, з недоліками, з плюсами. В общем, все, що є на Кентавр мототрактор 200B. Почнемо ми з мотора, як завжди. Мотор тут стоїть 1105, це одноциліндровий двигун. Об'єм у нього літровий йде, виходить, 996, потужність 14,7 кВт. Це трішки менше, ніж 24 кінські сили, що дорівнює, якщо по формулі вирахувати, що цей двигун видає 20 кінських сил. Зчеплення на такому тракторі має суху двохдискову основу. По гідравліці, по КПП. КПП у нас іде мототракторна, тобто вже не мотоблочна, але ще не міні-тракторна. Перемикається вона легше, ніж на мотоблоці, але все одно через підбивання. Тобто зараз от воно на швидкості, от нейтральне положення, отак от вони вставляються. В принципі, нічого складного, тобто можна, в принципі, привикнути до цього і спокійно працювати. Оці моделі 200B оснащені ще додатковим зменшувачем ходу, тобто бачимо повишена і поніжена передача, вони перемикаються окремим важелем. І також блокуванням задньої півосі. І тут постає перший мінус, да, тобто блокування півосі — це дуже гарно, всі знають, що диференціал — це дуже ламко, а блокування півосі — це більш надійно і чітко. Але оцей важель, друзі, він, ну, по-перше, отак от ходить, бачите, і коли ви десь на горці стоїте чи ще десь, заблокувати чи розблокувати дуже важко. От зараз в такому положенні він спокійно блокується, от бачимо. Якщо відпустити, він падає, тому що не дозаблокована вісь. А якщо ви стоїте на горці, у вас може бути, треба бути з якоюсь силою це робити. А зуб'я вже впираються, і ви майже нереально це зробити, якщо чесно. Тому блокуйте півось завжди на рівній поверхні, ну, бажано на рівній поверхні і правильно. По другий мінус, по кожуху, господи, не можу вимовити. По кожуху він не зашитий повністю. З цієї частини може потрапити будь-що. І я всім раджу одразу зашивати цю частину просто шматком металу або фанерою, або чим завгодно. Тому що, по-перше, жорсткість, да, ось бачимо, воно гуляє спокійно, тому що тут всього дві точки кріплення. По-друге, може просто фізично потрапити сюди якесь каміння, гілля чи ще щось. По натяжному ролику тут немає питань, всі кажуть, о, чому там натяжний ролик, ми хочемо без нього. Друзі, хто не знав, на мототракторі відстань від шківа приводного до коробки дуже велика, тому таку відстань не можна подолати без натяжного ролика. Він іде десь на 60%, бачимо, самої відстані. І він працює за принципом, коли є велике навантаження, він у вас опускає або піднатягує. Ось і все. Нічого тут страшного немає. Насос в цих моделях встановлений від ДВС-системи, тобто напряму. Це я вважаю плюс, тому що у вас гідравліка працює постійно. Ви можете як з В нейтральному положенні, з вижатим щепленням, без вижатого щеплення. Ви можете спокійно собі працювати з гідравлікою завжди. Ще в цих моделях іде додатковий генератор на 750 Вт, от він встановлений, теж від ремня. Тут можу сказати, який нюанс. Треба перевіряти завжди, якщо ви чуєте якийсь гул чи ще щось. Можливо, у вас змістився... А, закрит капот. Можливо, у вас змістився генератор трішки з кріпіжа, да, пішов немножко в сторону. І оцей ремінь, він йде не рівно отак от, а немножко дивиться в сторону. І у вас починається перетиратись він, і в один прекрасний момент він лопається. Да? І потім дзвонять люди, кажуть, що ой-ой-ой, біда і так далі. Тут від цього ніхто не застрахований, тобто ви можете цей гул не почути, ви можете його не перевірити, да? Просто фізично, тому що там, допустим, це ваш перший трактор, ви не знаєте, як собі поводити. Але подивитесь оце відео і вже будете знати, на що треба звертати увагу. Перевіряйте хоча б візуально, щоб воно все було в площині, в той, якій має бути. Тому що регулювання навіть двигун, от на цих от сваях, он у нас іде, він може регулюватися по осі, да, воно так туди-сюди може розсуватися. Це робиться для того, щоб відрегулювати, щоб рівно у вас прямо напроти коробки працював шків. Тому що шківи різні бувають, і це лиття йде з Китая. Мало ли там пів міліметра у них похибність, це вона нівелюється вже за рахунок того, як виставляється. По приборній панелі тут, в принципі, все як зазвичай, нічого страшного тут немає. Кожен датчик окремо собі працює. Вони виходять з ладу, в принципі, десь може раз в 2 роки, у когось раз в півроку, у когось і 10 років працює. Нічого тут не можу додати, тому що це електроніка. По-друге, китайська електроніка і ніхто не застрахований. Датчики ці коштують дуже мало. Якщо чесно, в перші місяці ми навіть не по гарантійному випадку їх обмінюємо, тому що у нас їх запас є від виробника. По задній частині у нас одноточковий гідроциліндр, одноточкове кріплення примусового типу, тобто у нас качає гідравліка примусова вниз і догори. Є додаткові два ручейки на додаткове обладнання, тобто там на трясучку, на копалку, на косу роторну, на будь-що. Розташований, в принципі, дуже зручно розширювальний бак гідравліки, він без нюансів працює, а тут у нас гідророзподілювач стоїть, тобто все чітко, тут без нюансів, тут молодці, нормально зробили. Задній ліхтар у нас галогенного типу, звичайний, чесно кажучи, ліхтар, теж нічого не можу не додати, не відняти. По крилам, крила трішки хитаються, я б краще ще розкосик додав до них. Перейдемо до колес. От біч такий, да, у нас дуже багато хто пише, куди під таку коробку такі колеса. Я не розумію, яка різниця, які колеса. У вас ваги реально Додається там, допустим, якщо б резина була 7,5 16, як на попередніх моделях, а зараз 9,5 16. Вага і різниця в цій резині десь кілограм 5-7 на кожному колесі. Ну, тобто це не 50 кілограмів додається ваги. Тому я не бачу нічого страшного від того, що тут стоять більш широкі колеса, і у вас більше щеплення буде з землею. По-перше, це дуже круто, тому що 9,5 це максимальний показник, який, в принципі, ставиться на такі трактори. А по-друге, блін, я не розумію, чому погано, якщо великі колеса. Так, 51-й вал у нас стоїть, колія тут регульована йде. Від метр до метр 40 можна виставити. Передні колеса у нас 6,12, ялинка і там, і там стоїть, теж виставляється на балки. Тут є нюансик маленький, да, на балки ви виставляєте, дуже фіксований діапазон, тобто кожні там 5 см. Тут ви можете виставити вплоть до міліметра. Тобто треба буде плюс-мінус міряти і попадати, щоб у вас було чітко, щоб ви не топтали картоплю і так далі. Так, стоянкове гальмо. Воно отут тросик просто фіксує задній барабан. Працює досить непогано, але є нюанси, як з будь-якими тросиками, їх може закусити, їх може там ще щось трапитись, тому дуже так обережно цим користуйтеся. Я потрапляв на таке, що у мене хватка нормальна, я просто тросик бувало рвав, десь чіпляв і так далі, навіть коли витискав дуже сильно. Потім з цим проблеми. Я їм не користуюсь, якщо чесно. Я просто лишаю техніку на швидкості, ну і все. Ручний газ тут, звичайно, нічого не буду казати, все чітко працює без нарікань. Так, по управлінню, да, бачимо, в незаведеному стані можна обертати. Неприємний такий звук чуємо, да? Зараз, в цю сторону. От, скрежет нібито, да? Це, в принципі, змащується система рульова. Нічого тут страшного немає, тобто ніякі там шестерні не лопаються, як нам дехто каже. Це звичайний черв'ячного валу. По суті, на шарнірчику обертається кермо і вращає оці тяжики, які йдуть. Ось. І от і все. Тобто можна зняти кермо, змащити, щоб все чітко працювало, і все, поїхати далі. Так, по ціні, друзі, 2900 доларів такий трактор коштує за комплект з фрезою та двокорпусним плугом. Фреза тут працює від коробки напряму, перехідна плата, вона також іде в комплекті. Доставочка безкоштовна, гарантія на кентаври 2 роки. Плюс вони можуть реєструватися, тобто їх можна поставити на облік, це взагалі без питань, нічого страшного, документи ми надаємо безкоштовно. Для замовлення можете набрати номер, який бачите на екрані. Якщо у вас є якісь питання, можете писати їх в коментарях або лишати заявочку на нашому сайті, силочку я вам закріплю в кінці цього відео. Пишіть, як вам такі чесні огляди, як вам взагалі знати всі нюанси про техніку ще до того, коли ви купуєте. Тому що люди скаржаться, що ми там чогось недорозповідаємо, якщо хтось щось не знає, може помилково щось собі там зробити непоправимо. Тому давайте на майбутнє, якщо якісь нюанси є, будемо намагатися їх одразу освітлювати в відео. Як вам така ідея?